Вітаю вас, дорога церква, дорогі брати і сестри. Сьогодні я буду проповідувати українською мовою. Це буде експеримент. Не завжди я буду так проповідувати, але буде певна черга. Колись я думаю, що в майбутньому повністю перейду, але сьогодні буде такий експеримент. Я вдячний Богові, що я маю можливість тут зараз стояти перед вами. І в мене назва моїх роздумів така: "Ми законники". Знаєте, дуже багато проповідей ми чуємо на теми наших доктринальних вчень. Я не кажу, що це погано, це дуже потрібно для нашої церкви. Але, як і у всьому нашому житті, диявол підсовує нам спокусу. У тому, щоб заховатися за вивченням доктрин і всіх вчень, там скільки раз в році ми маємо приймати вечерю, там, який має бути там, знаєте, порядок богослужіння, скільки це богослужіння має йти. Тобто в нас стільки деталей, ми так можемо в це заглибитися, що ми можемо втратити одну важливу річ, яка є ціллю цього всього. Але перед тим, як ми перейдемо до основних пунктів наших роздумів, я хотів би вам розповісти одну цікаву, трохи смішну, але реальну історію. Поліцейський на ім'я Джон Тачек довго сумував після розриву відносин зі своєю дівчиною. І ось в мене теж були розриви відносин, і іноді хотілося повернути дівчину, і в нього теж таке бажання виникло, і в нього виник геніальний план, на його думку. Перше, нагадаю, він був поліцейським. Він вирішив підпалити будинок своєї колишньої, доповісти про пожежу на номер служби, да, 911, у них єдина служба, а потім вже кому треба, вони доповідають. Приїхати першим на місце події, врятувати дівчину із палаючого будинку. Ось, ну і, звісно, він герой, вона має після цього закохатися. Що ж пішло не так? Ну, в принципі, пішло так не все, що могло піти. В той момент він підпалив хату, але коли він вже зібрався дзвонити у службу спасіння, вже хтось зробив це до нього. І, відповідно, коли він прибув до хати своєї колишньої, Там вже була бригада рятувальників, і ніхто в будинок його не пустив. Але він зробив ще одну помилку. Не врахував, що біля місця, де він підпалює, був газопровід, і там зробився вибух, і ще два поверхи цього будинку теж почали горіти. Ну, ось така історія, але питання в тому, заради чого цей поліцейський зробив оце все? Заради чого? Що його спонукало? Ну, трохи да, але яке почуття? Кохання, почуття любові до своєї колишньої. Так. В нього було почуття любові. Знаєте, Бог створив певні емоції, і Бог створив спочатку тільки добрі емоції для людей. Радість, любов, натхненність, багато інших емоцій Бог створив, щоб ми могли насолоджуватися нашим життям. Але сатана, він ж нічого свого вигадати не може. В нього теж є радість, натхненність, любов, але що відрізняє сатанинські ці почуття від Божих? То те, що їх викликає, і те, як вони проявлюються в нашому житті. Так? В нас різне джерело цих почуттів і різна реалізація цих почуттів. Сьогодні з вами я хотів би на основі Святого Письма розглянути 4 характеристики справжньої любові між людьми, які вважають себе учнями Ісуса Христа. Ісус Христос якось відповів на запитання своїх учнів. Учителю, Євангелія від Матфія, 22 розділ, з 36 по 40 вірш. Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша й найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Тобто Христос прямо промовив, сказав, мета всіх доктрин, мета всіх вчень, всіх частин богослужіння, мета вечері Господньої – це розвивати любов в собі до Бога і до оточуючих. На цьому етапу ми бачимо, що виконання закону – це любов до Бога і до людей. Як думаєте, чи все тут просто?
Не все просто. Тут аж дві любові – до Бога і до людей. Як думаєте, можемо спростити до однієї любові? Біблія дає нам таку можливість. Біблія каже, що насправді ми можемо все спростити це до одного прояву. Від Матфія, 25 розділ, з 35 по 41 вірші. «Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене ви прийняли». Там ще перелік. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: «Господи, коли то ми голодного бачили тебе і нагодували, або спрагненого і напоїли?» Там далі перелік. А цар відповість і промовить до них: «По правді кажу вам, що тільки ви вчинили одному з найменших братів моїх цих, те вчинили ви й мені. Тоді скажете й тим, хто ліворуч: йдіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлений». На цій землі основний метод показати любов нашу до Бога – це проявляти любов до Його створінь, до оточуючих, до наших ближніх. Однак, що входить в це поняття? Що входить в це поняття любити оточуючих? Воно начебто звучить дуже просто, і ми завжди повторюємо, що треба любити оточуючих. І що це наш основний принцип євангелізації – любити оточуючих. Але насправді тут все набагато складніше, ніж здається. Я хочу розглянути з вами 4 моменти. Їх набагато більше, і тема любові дуже така неосяжна, але сьогодні хотів би зупинитися на 4 моментах. Перший момент. Справжня любов до ближнього буде робити нас готовими відмовитися навіть від того, що не є гріхом. Ви згідні з цим? Бо ми читаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ, 1 і 13 вірш. Там, в принципі, йде такий концентрат. А щодо ідольських жертв, то ми знаємо, що всі маємо знання. Знання ж надимає, а любов будує. І 13 вірш. Ось тому, коли їжа спокушує брата мого, то повік я не їстиму м'яса, щоб не спокусити брата свого. Там була така ситуація, що Коли тільки почало розповсюджуватися Євангеліє і християнство, воно мало на увазі, що немає ніяких інших богів, крім Бога живого, і всі ці божки, вони не є чимось значимим в нашому житті. Відповідно, і якась жертва до цих богів не має для нас якогось значення, то і їсти ми можемо це м'ясо, яке принесли в жертву іншим богам. Але люди, для яких ці боги якесь мали значення, вони думали, що це м'ясо, воно дійсно посвячене цим богам, і воно таке осквернене, да? Для цих людей Павло каже, я готовий відмовитися від цього. Для мене це не має ніякого значення, на моє спасіння це ніяк не впливає. Але він каже, повік не їстиму м'яса оцього, якщо це буде спокушувати когось. Павло каже, що ми маємо бути готові відмовитися від якогось нашого комфорту, якщо це може допомогти нашому ближньому. І це є справжня любов. Справжня любов, вона має на увазі завжди, що це є якась жертва для інших людей. І воно, знаєте, коли про жертву кажуть, то кажеться, що ой, ми маємо для когось постійно жертвувати. Але ми маємо пам'ятати, що ми і також маємо право і очікувати, що хтось пожертвує для нас також. В цьому і суть Божої церкви, що всім добре, тому що всі жертвують для всіх. Не тільки я буду постійно жертвувати, але і мені, заради мене будуть жертвувати. І це перший момент, що ми будемо готові до жертви, навіть якщо ця жертва не обов'язкова в контексті Божого закону. Але вона обов'язкова, щоб не спокушувати брата. Другий момент. Справжня любов не буде критикувати інших, якщо знає, що це може відвернути їх від Бога. Уявіть собі картину. Прийшла нова людина до церкви. Уявімо, що це дівчинка. Молода дівчина, але прийшла вона зодягнена, скажімо так, як дівчинка легкої поведінки. Яке перше таке бажання в нас є? Підійти, сказати їй. Хтось буде там собі шептатися, як вона негарно вдягнута, що з нею не так, яка вона грішниця. Але, да, в світі ми звикли зустрічати всіх людей по тому, як вони виглядають. Але у Бога це не метод. Коли приходить нова людина, незалежно від того, як вона зодягнена, який від неї запах, перше, що має бути в нас на розумі, це слава Богу, що ця людина прийшла, вона хоче спастися.
Краще, ніж це пояснювати, я наведу два приклади. Один приклад – це дуже відома багатьом з нас жінка. Її звали і будуть звати Елен Вайт. Знаєте, скільки років вона вживала свинину під час того, як вже отримувала видіння Божі? Наскільки я пам'ятаю, що в 34 роки, але в 17 років, вона в 17 років отримала перше видіння, і ще 17 років вона отримувала видіння, але Бог їй нічого не казав за те, що вона вживала свинину. Розумієте? А коли людина приходить до нас в церкву, щось не так робить, грішить, Бог бачив, що його пророк, якому він дає звістку для своєї церкви, грішить, вживає нечисте м'ясо. Він це бачив, але він нічого не казав їй до того моменту, як вона була готова прийняти це світло. До того моменту, поки ми не будемо готові побачити в цій людині, поза усіма її зовнішніми якимись не такими, знаєте, приладами, які на ній є, не будемо бачити душу, яка прагне Ісуса Христа, ми не маємо права казати їй нічого, тому що через Духа Святого, Дух Святий, коли треба буде, він цій людині скаже, що в ній не так. Наступний приклад теж він з життя. Хтось, мабуть, його вже чув, але ситуація була така, що пастор якось побачив, що член його церкви курить. Комусь я наче вже це розповідав. Десь наче на базарі побачив. А цей член церкви був активним членом церкви, і пастор йому нічого не казав рік. До того моменту, як вони зустрілися, якось були на рибалці, просто сиділи, і цей член церкви вирішив покаятися. А пастор каже, знаєте, що цього члена церкви вразило більш за все? Пастор каже, а я знаю. А він каже такий, а як ви знали, і ви мені нічого не казали? Ну, бачите, у всіх людей різний шлях до роботи над своїми помилками. І ці помилки можуть бути дуже різними. У когось це проблеми з поганими звичками, у когось це проблеми із якоюсь іншою там дисципліною в своєму житті. Але ми не маємо права людям вказувати, коли вони мають покаятися, тому що у Бога є для цього план. Ми можемо Вести людей до більшого світла. У нас є Боже Слово, ми можемо робити так, щоб люди зростали духовно, зростали. А коли людина зростає, Бог обов'язково їй нагадає, що з нею не так. 1 Тимофія 1,5 написано: «Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління і нелукавої віри». Ціль наказу – любов від чистого серця. Не тому, що я хочу підійти і сказати, що щось не так, тому що я вважаю, що щось це не так, а тому, що я відчуваю таку щиру любов до людини, що я хочу, щоб вона спаслася, і це люди побачать. Люди бачать, коли ми щиро з любов'ю підходимо і бажаємо їм добра. Питання полягає в тому, казати нам людям взагалі чи ні? Звісно, так, але, як я вже казав, перед тим, як щось сказати, навіть саме маленьке зауваження, ми маємо провести не одну годину в молитві за цю людину, не одну годину в молитві за себе, за те, як ми маємо це казати. Ми маємо провести не одну годину просто в спілкуванні, в дружньому спілкуванні з цією людиною. І коли ми вже зрозуміємо, що вона готова буде сприйняти від вас якесь зауваження, ось тоді ми маємо підходити. І це дуже важливо, тому що є дуже багато історій, коли людина в церкву прийшла, їй зробили зауваження, не там сіла, не те сказала, не так зодягнута, і вона в цю церкву більше ніколи не прийшла. Якщо вам не подобається щось в іншій людині і ви думаєте, що це гріх, проявом любові до неї буде спочатку глибокий самоаналіз, аналіз своїх якихось гріхів, тому що треба розуміти, що ніхто з нас не є ідеальним. Зробіть спочатку аналіз себе, потім, коли зрозумієте, що це не буде, знаєте, в чому є різниця від того, коли ми з любов'ю це кажемо, а коли кидаємо каміння. Пам'ятаєте, блудницю привели до Христа, і він скаже, хто у вас без гріха, перший киньте в неї каміння. Він не сказав, що їй можна продовжувати грішити. Але коли ми кидаємо каміння, це ми робимо без любові, самі маючи гріх в собі. І щоб, якби, знаєте, довести, що не тільки я такий грішний, треба ще сказати, що ось ця людина грішна, і тоді якось легше, що всі ми такі грішні, ось, але тій людині вже погано, і це може відвести її від Бога. Послання до Єфесян, 4 розділ, 1-2 текст. «Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання Що до нього покликаю вас зо всякою покорою та лагідністю, та з довготерпінням у любові терплячи один одного. Терплячи один одного, тому що у нас велика сім'я і всі ми дуже різні, але з любов'ю треба терпіти одне одного. Третій момент. Перший момент, який ми сказали, ми будемо готові на жертву. Другий момент, ми не говоримо нічого поганого іншим людям, не критикуємо їх, але тільки з лагідністю і з любов'ю це робимо. Третій момент. Справжня любов буде побуджувати нас служити іншим та розповсюджувати Євангеліє. У нас, як у народу Божого, є велике спокушення, як я й казав, засісти за книжками, забути про те, для чого ми існуємо, забути про те, що ми існуємо для того, щоб покращувати життя інших людей. А покращити життя інших людей ми можемо яким чином? Служінням і тим, що ми розповімо їм про Ісуса Христа. Тому що віра в Ісуса Христа, перебувати у такій сім'ї, там, де всі люблять одне одного, це ж радість, і це справжня радість, і нічого кращого бути не може. І в Євангелії від Матфія 5,16 написані такі слова. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Наше світло має світити перед людьми. І тут Христос вказує нам, як ми можемо світити. Як ми можемо світити згідно цього тексту? Щоб вони бачили ваші добрі діла. Да? Да, бути особистим прикладом для інших людей. Тому що якщо люди навіть прийдуть до цієї церкви, побачать, що тут, як я казав, да, хтось, якісь групіровки є, він прийде, сидить, до нього ніхто не підійде. Який це особистий приклад? Коли ми живемо, у нас, знаєте, багато з нас живуть у багатоповерхових будинках, там, де якщо ми голосно розмовляємо, нас чути сусідям. Да? Якщо з нашого будинку постійно чути якісь сварки, щось тому подібне, то що це говорить про нас? Якщо в нас в будинку, перед нашим будинком, нечиста підлога, нечиста ця сходинкова площадка, да? Що це буде говорити про нас, як про Божих людей? Тому справжня любов, вона буде спонукати нас бути гідним прикладом для інших. І четвертий принцип, він короткий.
Любов Божа, що перебуває посеред його народу, це не почуття тимчасове, а це є принцип. І це є один із найважливіших принципів. Любов – це є вибір. Тому що якщо ми засновуємо нашу любов на почуттях, почуття – це не постійне джерело, вони проходять із часом. Ось тут я хотів би процитувати Дух пророцтва. В неї дуже є гарна цитата стосовно любові як принципу. Вибачте, я процитую російською мовою. Иисус сказал: «Любите друг друга, как я возлюбил вас. Любовь не просто порыв, временное чувство, зависящее от обстоятельств. Это живой принцип, постоянная сила. Душа, питаемая потоками чистой любви, которые текут из сердца Христа, как никогда не иссякающий источник. О, как посредством такого общения оживляется сердце, облагораживаются его побуждения, становятся более глубокими его чувства. Когда дети Божьи воспитываются и исправляются под влиянием Святого Духа, они будут любить друг друга искренно, неподдельно, беспристрастно и нелицемерно. И все это потому, что сердце находится в любви с Иисусом Христом. Наша любовь друг к другу исходит из нашего общего отношения к Богу. Мы являемся одной семьей, мы любим друг друга, как Он любит нас, сравнивая эту истинную, освященную, дисциплинированную любовь с внешней вежливостью мира, бессмысленным выражением неумеренной дружбы, между нами разница, как между мякиной и пшеницей. Зазвичай, знаєте, коли кажуть, що у когось проповіді там про любов, про благодать, то це все-таки проповіді, які, кажуть, що все добре, але я хочу сказати, що в нашому житті як християн до другого приходу Христа добре, до кінця в ідеалі нічого не буде. І ця проповідь про любов покликана трошки нагадати, що любов – це не щось легке, це дуже складно любити оточуючих, особливо коли почуттями вони нам не подобаються, але любов – це є свідомий вибір. В завершення я хотів би сказати, що тема любові в Біблії неосяжна. Я думаю, що я ще не одну проповідь буду присвячувати цій темі. Різним типам любові, яке вони мають місце в нашому житті.
Але, знаєте, якщо ви забажаєте покращити своє здоров'я, ми всі принципи любові зараз не розглянемо, але якщо ви бажаєте покращити своє здоров'я, навіть якщо ви почнете пити кожного ранку багато води, це вже буде гарно впливати на ваше самопочуття. Якщо ви додасте до чогось ще вчасний сон, потрібну кількість води і сну, це вже дуже покращить ваше життя. Тому якщо ми навіть певні поради стосовно того, як ми маємо любити інших, будемо втілювати вже в наше життя, ми побачимо, як дуже змінюємося ми і наше оточення. Любов розвивати в собі найтяжче з понад усіх інших якостей, тому що саме це хоче вбити ворог Божий. Але Ісус Христос довів те, що ми є дорожчі за Його життя, за Його Боже життя. Саме через любов до нас Він спустився від нескінченої досконалості до нашої гріховної вбогості, знаючи, що ті, до кого Він прийде, вб'ють Його, але Він це зробив заради тих небагатьох, хто захочуть стати Його учнями. Скажіть, це є справжня любов? Так. На початку я сказав, що ми законники. І це велике моє бажання, щоб ми всі були законниками. Бо в Галатах 5 розділі 14 вірш написано, бо весь закон в однім слові міститься. Пам'ятаєте, ми цю формулу звели до одного. Люби свого ближнього, як самого себе. Івана 13:35. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Амінь. Закликаю вас до молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам Твоє святе письмо, в якому є дуже багато принципів стосовно того, як ми можемо покращити своє життя. Будь ласка, допоможи нам не забувати про них, допоможи нам втілювати їх в наше життя. Ми знаємо, що любити одне одного – це дуже складно. Дуже складно бачити бідну душу, яка прагне Тебе за усіми її зовнішніми, за зовнішнім панцирем такий, який буває непробивний. Але, Господи, справжня Твоя любов, вона допоможе нам пробити навіть саму міцну броню, яку людина може вистроїти перед собою. І досягти її серця і змінити її на краще. Допоможи нам змінювати своєю любов'ю увесь світ. Дай нам Духа Святого, щоб Він дав нам сили змінюватись особисто в першу чергу, а потім вже думати, як ми можемо впливати на інших. Будь з нами. Амінь.